Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Бравл Старс. І саме сьогодні у нас в ШДшечки дуже непогана мапа, якщо я не помиляюся. А, в нас ще дуелік стає. У нас в ШДшечки дуже відкрита мапа, і ти знаєш, я би щось взяв таке далекобійне, наприклад, барончика, і попробував добити його до 600 кубків. Бо, по суті, барон це такий чел, який <laughs> б'є далеко, але не сильно він соло-гравець. Вообще не сильно соло. І <clears throat> чимось він похожий на Брока, тільки даже попростіше, так сказати. Тому поки що, скоріш за все, ми його на 1000 точно бить не будемо. А от таке 600, 700, 800 на ньому реально, я думаю, вальнути. Типа це буде нескладно. І я готовий, так сказати, попробувати це все набрати. Плюс зараз тут ще туман поможе. А ладно, туман щось довго йде, довго телиться, тому погнали, будемо когось задовбувати. Мені цікаво провірити damage. Ага, сильно я провірю damage, чуєш? <laughs> Сильно я провірив damage, до мене просто прийшов шарф і з'їв мене. Просто прийшов і з'їв мене шарф <laughs> з першої каточки. Я його почти вбив, кстати. Мені тупо демеджа не хватило. Було б у мене на банки дві більше, і аби він не сразу пригнув, а получив дві плюхи, а потім пригнув. Блін, але все одно, проти шарфа то точно нічого не можу. У мене нема ніякого сейва проти нього абсолютно. Можливо, була б у мене ульта, то я б його завалив би. А так, то просто повний капут і нічого з тим не зробиш. От з шарфом, з базом, взагалі нічого. Якщо у ворона можна було втікти вороном, ультою там, наприклад, то <laughs> бароном точно нікуди ти не втічеш і просто капець повний, я не знаю. Мені тут вообще в мене немає ніяких шансів, мені тупо сидіти ждати. Я, якщо чесно, не очікував на те, що буде аж наскільки складно. Я думав, відкрита мапа, буде легко. А воно не так то й легко, ти поняв, да? Я, кстати, на цій мапі вроді би 1000 на вороні дав. Ну да. Да. Мене просто любий шарф приходить і знищує. А що якщо? Що якщо? Ми попробуємо в дуелях себе. Що в мене непогані типи в дуелях. Відкрита мапа, ану поїхали, ану поїхали. Треба розвальчика зробити. Диви, проти мене Перл. Чисто, навіть з таким скіном, як у мене, чисто по моїй стратегії Перла качає. Ну, Перл імба, що поробиш. Погнали, попробуємо, позадовбуємо цього Перла. Так, вогняних накинув. Все нормально. Ну і я тебе трошки, так сказати, перебив. А от проти матраса я вже нічого не зроблю цим чуваком. От нічого. А хоча. Диви, як він попромахувався там. А так йому хана, чуєш? Йому хана просто! Хо-хо-хо! Матрасом він тупо просрав собі всі, так сказати, можливості. Ну а проти кольта я вже якось там постараюся.
Щось придумаю проти Кольта. Головне тако разочок попасти другий. І йому вже не так то й легко буде, чуєш. Гаджета сразу. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Ульта є. Ай-яй-яй. Да. А Шеллі проти Кольта не дуже, як я знаю. Ні, ні. Ні. Да, ні. Да. <laughs> Боже. Фух. Якось перебив його. Зато я сразу всім кубки апнув. І якраз барону, який мені надо, перлу і Шеллі, яку я в соло вообще не апаю. Вона мене тут, так сказати, помаленьку, потихеньку качається. Ну ось тобі. Макакіч, Елі і Гріф. От проти них не знаю, що робити вообще. Мені кажеться, я тут програв. О, я попав. По Макакі попав. А так я йому багато зніс, чуєш? Він буде щас зближатись, він мене з'їсть, напевно. Та, він буде тупо ждати. Попадаю трохи. Отако. Отако, бо по-другому ніяк. А проти Еллі? Не знаю. Да. Ну, аби ульту бистро вкинув, то може б убив би. Ну от Еллі, скоріш за все, моїй Шеллі не зробить нічого. Я щось так думаю. Ага, нічого не зробить, чуєш? Ульту то я провтикав. Буду задовбувати, що робить. Отако. І все, буду з'їдати. І гріфа треба завалити. Ну, у мене є всі шанси перемогти, кстати. У мене два бравлера, в нього один. Давай попробуємо. Ну, гріф далі стріляє. У мене нема гаджета на далекобійність. Надо підхилитись чуть-чуть. Да. Провтикався я, провтикався. Но перлом я його точно винесу. Перл це імба, в мене навіть гіперка почти є. Перлом йому точно габела. Я його перлом не боюсь. Цього француза.
І все, і він згорів. І він згорів із-за того, що я з гаджетом. Хорошо, ще одна перемога. Вінстрік уже пішов помаленьку. У мене, кстати, квестів капець на дуелі. Ну, поїхали. Погнали. Покайфуємо. Блін, шарф перший просто. Ага. О, АФК шарф. Ну все, йому габела. Може, він кубки сливає просто? Я не знаю. А чоб він тоді просто не прийшов до мене? Він реально АФК. Він реально АФК просто сидить. Він, походу, тупо сливає кубки, або він залагав просто. Я не знаю. Ну мені це тільки в плюс. У мене вінстрік собі шурує, я в дуелях валю. Я з хорошим вінстріком буду по 5 кубків получати на кожного. А по 5 кубків на кожного це дуже хорошо. Ну це ті самі 15 кубків на одного, але я сразу 3 бравлера качаю. Так що дуелі це все одно фаворит топ-1. Я би в дуелях тільки й качався. Бо, звісно, довго, але якщо в тебе класна команда, то ти кайфуєш. Так, ну це і навряд чи мені піддаватись буде. Ага. А, так він на Еші. Він на Еші мені, скоріш за все, нічого і не зробить. Ну, на дальню дистанцію точно. Отако просто бем і перебили Еша. А Спраута як перебити? Щас подивимося. Саме тяжко буде зі Сту, я в цьому впевнений. Ну, тут я і так і очікував, що він буде просто. Я не пойму, що він вирішив отако вийти просто. Він же міг тупо стоять за бочкою і накидувати. Не знаю. Десь він провтикався. Ой-ой-ой. Ну да, тут аби я настрілював, нічого б не помогло мені. Так що Сту мене перебив. Но у мене є ще цілих два бравлера. Отако просто заряд беу. <laughs> І все. І ще одна перемога. Не показує тільки, скільки кубків дає, оце шкода. А так то хорошо. Так то хорошо йду. Квести виконую. Так, Пейпер, Віллоу і Лілі. Ой-ой-ой. Опа. Пейпер сразу, блін, дала понять, що з нею шутки погані. З нею шутки реально погані. Але я попав просто пару раз, і вона сама просто откисла від отрути. Отако просто. <laughs> І Лілі. Оце найскладніший супротивник, бо, по-перше, інвіз. Ось отакий. Де краще відійти. Оно тобі. Ти що думав, що я вообще дурачок? Блін, не попав ультою, не попав ультою.
Хочеться бароном виграти, но бароном не виграю. Да, бароном не виграю. Да, бароном ніяк не виграть, но у мене є ще Шеллі і Перл, що в принципі дуже хороший герой. Ага. Десь сховалась, да. Ульта надо. Не туда! Обалдеть, та ну ти криса! Спалився сам. Хілитись надо. Отако просто тебе поняв туди. Скільки раз він на тоненького виживав, але все я попроходив. Скільки мені кубасів вообще насипало, цікаво. А ну. Рарки, стардропчики. 55 кубків. Ти знаєш, непогано. Що ми до 600 дотягнемо? Ми кожного на 600 апнемо. Просто кожного на 600. Було б цікаво 1000 кубків на дуелях викачати. Ти ж сразу трьох героїв викачав. Це було б імба. Але ти знаєш, не факт, що вийде. Ну, ось, наприклад, якогось Кенджі перебити, то взагалі тяжко. Ну, <laughs> можливо. Блін, у нього такі сильні герої, а він що-то так слився сразу першим героєм. Да, ну тут, конечно, вообще без шансів. Тут мене перебили сразу. Ой-ой-ой. Так, аптечка ще зачариться. Отако просто беу. <laughs> Так, і Мег. Це крепкий герой. Блін, робота щас апне. Робота апнула. Блін, нафармила ульту все-таки. Ну нічого, перл у мене є. Ай-яй-яй. Похилитись надо. Ні, все, хана мені. Отут я програв. Отут я програв. Протупив сильно. Сильно протупив. Ну що поробиш? І таке буває. А ну поїхали. Ну я думаю, аби я ще раз проти нього зіграв, то я б може виграв. Ого, оце він сразу дав мені прочухана. Блін, розслабився я, розслабився сильно. Плюха в нього велика така.
Отако тобі просто бау. Поїхали до Кенджі. Щас і йому так само зробимо. Щас в мене аптечка зарядиться, все в мене буде, слава Богу. Ай, ульту провтикав. Ульту провтикав я! А у нього є ульта. Ладно, Перл, пацан. Сразу на гаджеті. Я його подожду. Не хочу вистрілювати, бо гаджет у мене. Ай-яй-яй, оце я провтикався. Отако поки що. Поки що так. Мінус Кенджі. Поїхали далі. Газа треба винести. У Газа плюха далеко дуже. Але він сам по собі не крепкий пацан. <laughs> У нього більше, напевно, був сакцентована увага на Кенджі і на цьому, на Джей Йонгі. А в мене барон це так, чисто перший герой, перший подопитний, щоб фармить. А далі, чуваки, щоб, якщо що, якщо я провтикався, то щоб валить далі. Ну, проти Боніка, я думаю, у мене є всі шанси. Він повільний. У нього не така сильна плюха, у мене сильніша. Аби я ще попадав тільки. То я кажу, що він повільний, а попасти не можу. Попав ще раз. На, все, габела тобі. Габела. Так, проти Ніти вообще easy буде. У нього ульти вроді як не було. Ага, не було, блін. Отако просто! <laughs> Ха-ха! І байдуже на медведя. Так, а проти бочки буде проблема. Но поки в нього нема ульти, то проблем нема. Да, зря ульту я викинув, насправді зря. У нього і ульта, і гіперка на ньому, він на ньому вкачаний. Блін. Не можу попасти. Не добив, не добив, просто не добив. 2000 хп. Ладно, викатується сигнатурочка, викатується перл, який щас роздасть тілька.
В смысле? Мені треба було гіперку нажати, 900 хп у пацана, я просто слився. Ай-яй-яй. А міг виграти, міг виграти. Ну, на цьому, напевно, будемо завершувати. Все-таки до 600 ми його чуть-чуть не добили, ну, я думаю, що ще доб'ємо, і то буде не проблемою. А з вами був Санчіос, і всім удачі, всім пока-пока.